Привіт, українці! Прошу вас не переключати це відео і дослухати його до кінця. Я ніколи ще не робив подібних прохань, і сьогодні, друзі, зранку до мене звернулася пані Ксенія Поліщук, брат у котрої загинув на війні. Я вам, друзі, зачитаю текст петиції, яку вона зареєструвала на офіційному сайті петиції до президента. І, звісно ж, вона просить, щоб ви підтримали цю петицію. І я вірю в силу інтернету, в силу українців. І, звісно ж, друзі, назва цієї петиції – це присвоєння найвищої державної відзнаки Герою України молодшому сержанту тридцятої О М Б Р Поліщуку Василю Валерійовичу, позивний «Газон», ну і, звісно ж, на жаль, посмертно. Петиція вже існує сімдесят днів, і за цей час вона набрала вісім тисяч шістсот з копійками голосів. І я вірю в те, що за двадцять днів, бо саме стільки залишилося до її закриття, ми зможемо набрати потрібну кількість голосів, а це двадцять п'ять тисяч. Поліщук Василь Валерійович народився двадцять п'ятого серпня дев'яносто п'ятого року на Полтавщині. Після закінчення школи пішов навчатися у коледж. Проте недовго тривали його юнацькі безтурботні дні, так як в країні починалися політичні та суспільні зміни. Василь не стояв осторонь і з дві тисячі чотирнадцятого став учасником Революції Гідності. З лютого дві тисячі п'ятнадцятого учасник АТО, боєць полку «Азов». У складі полку був бойовим медиком і врятував не одне життя. А сьомого вересня дві тисячі сімнадцятого року і сам отримав важке поранення. Прийшовши, пройшовши коротку реабілітацію, відмовившися від групи інвалідності, так як мав сильний бойовий дух, він продовжував жити і далі боронити країну, маючи лише половину лівої легені. З вересня дві тисячі вісімнадцятого підписав контракт з тридцятою О М Б Р, в складі якої і далі захищав незалежність та суверенітет України. Мав звання молодшого сержанта на посаді головного сержанта взводу бойових машин піхоти. При повномасштабному вторгненні Р Ф був на фронті. сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року отримав ще одне поранення, прикривши собою побратима старшого солдата взводу. Знову реабілітація і знову в бій. Будучи в окопах, навчався у Рівненському державному університеті на вчителя історії. Дуже важко це читати. Дуже чекав, коли Україна розпочне контрнаступи. На передовій захищав Україну більше шести років. Та, та двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року під час боїв під Ізюмом загинув від вибухової травми. Про його героїчний вчинок розповідають десятки бойових побратимів. Зважаючи на все вище викладене, просимо вас, пане президенте України, Присвоїти молодшому сержанту Поліщуку Василю Валерійовичу звання Героя України посмертно. Друзі, ви все почули, що потрібно було почути. Я вас нічого просити не буду, ви самі знаєте все, що потрібно зробити. Приносимо глибоке співчуття родині, близьким, сім'ї, тому що в молодшого сержанта залишилося дво-, двоє дітей. Я просто не маю слів. Прошу написати слова співчуття родині та близьких. На сьогодні в мене все.